В Україні вперше відзначають День захисту дітей 20 листопада. Цього дня журналісти ReLIFE MEDIA скористались нагодою і відвідали дитячі садки Решетилівської громади та поставили кілька питань малечі.
Що я цілий день купляла всі конфети, не забороняли. 5 хвилин на телефоні тільки трохи пограти.
Мультики. Грати Roblox. Мені малювати. Їсти цукерки.
В телефоні не сидіти. Ну, малювати і гратися, і так все остальне. Дивитись планшет близько.
Купити шоколадки. Дивитись телефон.
Не знаєш?
Конфети. Стригти всіх.
Грати на планшеті. Ходити на площадку.
Їсти багато цукерок.
Купляли мороженое.
Шоколадку і мороженое.
Буду работать полицейским и заробляти гроші.
Я би построила домик.
Стану лікарем.
Пойти в зоопарк. Я буду на роботу йти скоро.
Поїду в Полтаву.
Рікачем хочу я стати.
Я хотіла би построїти собі ще домик великий дуже.
Хоч купити мороженое и щипки всями большой и маленький.
Ремонтувати машини.
Купити їжу. А я хочу в конячках кататись.
Купити машину якусь.
Багажником буде. Шити одяг.
Зробити телевізор построїти.
В школу кудись буду.
Я хочу стати виростом фермером. Йду на роботу. Мій папа. І дідусь.
Я, і ята, і папа.
Вчителі. Розумніший Макар. Я. Валентина Вікторівна.
Моя мама.
Книжка. Я. Вчитель.
Тільки Соня.
Бабуся. Миколай. Вчителі.
А які бажання були у вас в дитинстві? Пишіть у коментарях.